Наталі, я не один позитив. У мене цілий день боліла спина, я вже і мазала, і на колючках лежала, і корсет вдягала. Ну це просто. Я от сижу це через силу. І знаєте, коли мені пишуть, помогите такой бригаді, помогите моєму мужу, он в такой-то там бригаді. Народ, майте совість, мені 58 років, я з хворою спиною ледве сиджу. Ви молоді, енергійні, активні. Тим паче, що незнайомим я не допомагаю. Дуже багато розвелося, знаєте, таких непорядних людей. Моя порада вам: проводьте стріми, розповідайте людям, звертайтеся, просіть. Працюйте, ви ж молоді, енергійні. Що ж ми старьом маємо оце тут гиркатися і вошкатися? Я просто не можу інакше. От зараз вдягнула корсет, от корсет вдягнула, намазала спину і працюю.